Вітаю усіх з Одеси. Друзі, сьогодні п'ятнадцяте травня, День вишиванки. Кожен третій четвер травня – Всесвітній день вишиванки. І в цей день адміністрація зоопарку вирішила зробити подарунок для тих, хто прийде у вишиванках. Вхід сьогодні безкоштовний. І я, звичайно, скористалася цією приємною пропозицією і з задоволенням погуляла по зоопарку, подивилась на тваринок. І, звичайно ж, зробила записи і для вас. Сподіваюсь, що вам сподобається. Приємного перегляду! Підходимо до каси. Дивимося. п'ятнадцятого травня День вишиванки. Усім, хто прийде у вишиванці, вхід безкоштовний. Ось цією пропозицією я і скористалася. Так, ну і тут ви бачите ціни. Безкоштовно відвідують зоопарк, дивіться, хто організатори групи, вартість квитків, дорослий сто п'ятдесят гривень, дитячий сімдесят, абонемент можна оформити. Ну що ж, пішли. Зустрічає нас озеро, озеро з
Качечки з каченяточками, малесенькими-малесенькими.
А в озері плавають черепахи і рибки. Друзі, дуже красиво все оформлено, я просто в захваті, подивіться, і місточок, і озеро, і дерева навкруги, все таке доглянуте, так приємно тут бути. І навіть лебеді тут є, подивіться, який він класний, який красивий. Ой, мама, як я їх люблю, як я їх люблю. А це павільйон для пташечок. Ізначально він задумувався як павільйон для фламінго. Ну зараз там якісь малесенькі пташечки, подивіться. Ні, ну лебедь – це моя особлива любов. Як я їх люблю, як вони мені подобаються, які вони красиві. Муфлони.
Всі прибігли.
Хочуть, щоб їх вгостили чим-небудь, але ж заборонено. Строго-настрого заборонено годувати тварин. Тому ні, дорогенькі, не дочекаєтесь ви ніякого смаколика від мене.
Що, прям так і сказала?
Міні-зоопарк. Зараз ви бачите макет зоопарку, в якому я зараз знаходжуся. А тут у нас олені. Хтось відпочиває, лежить, а хтось обідає, чи вечеряє, чи обідає. Вони такі граційні, такі витончені, красунчики просто. А тут страуси. Друзі, ого, вони такі височезні, більше мого зросту. Не думала, що вони такі високі. Привіт. Привіт. Такі прикольні. А тут інші олені, подивіться, білі білесенькі, білі, як сніжочок, такі красиві. А тут верблюд і коні. Ну, це тих, які люди експлуатують, примушують їх катати кого-небудь. Мені це зовсім не подобається. А тут зебра. Подивіться, вони такі строкаті, такі красиві. А тут знов олені, але погано видно із-за сітки. А це лами, білесенькі такі. І маленька ходить біля них.
Поруч багато атракціонів для маленьких відвідувачів, для того, щоб вони трохи відволіклися. <laughs> І сьогодні майже всі у вишиванках, тому що акція. Хто у вишиванці, тому вхід безкоштовний. Які ніжності! Бачите? Тварини теж ніжні одне до одного. І малесенький бичечок біля них, манюній. А то, мабуть, батько лежить, відпочиває. Які ніжності, яке залицяння у коней. Які ж вони красиві. Дуже зелено, охайно і доглянута територія. Приємно проводити тут час. А це, мабуть, альпаки. Лежать собі спокійнесенько. Добре їм. А верблюди зараз линяють, так собі виглядають, не дуже. Але ж які вони огромні, ого! Я не думала, що вони такі здороветельні. Потихесенько собі, потихесенько влягається. Нелегко йому, однако. А тут і кози, і цапи, і кури, і гуси, і кролики, всі на світі тут. Таке собі сільське подвір'я. А тут кроличок з кроленяточком, малесенький, руденький, гарненький.
Евангелина! Вот елки-палки. Иди, иди сюда.
Ох, як вас тут багато! Усі хочуть їсточки. Ого, які роги у цього цапа, подивіться. Ого, нічого собі.
Бодается, бодается, бодается.
А курочка з курчатками сидить. Подивіться, скільки їх багато там, маленькі, гарненькі. Тут козенятка, там баранчики, там кролики, там курчатка. Прямо бебі-бум у зоопарку. Так і випрошують смаколиків.
Такой классный чувак.
Ну не можна, не можна ж, адміністрація попереджала, що не можна годувати їх.
Я таким
А гуси собі гуляють по території, шукають якихось добреників. А тут вовки, бачите, вовчиця годує своє маляточко. У неї теж бебічки є. Бебі-бум, бебі-бум у зоопарку. А це вже дорослі вовки, бачите, які? Друзі, а тут тигр, подивіться. Подивіться, який він красень, лежить собі посеред трави. Спостерігає за нами, думає, ну, знімайте, знімайте мене, поки я добрий. Так уж і бить, знімайте. Я можу ще й сісти, ще так мене познімайте. Олені? Але ж такі малесенькі, якісь супер-міні-олені. Бачите, навіть такі бувають. Я читала про них. Але, але так цікаво, такі манюні. А павич, який красень! Ви тільки подивіться, який красивий колір у нього. Його тут підгодовують, вговарюють розпустити хвоста. Але він так і не повівся. Гостинці поїв, а хвоста так і не показав.
А це похоже на ласку. Не знаю точно хто. Друзі, лебеді, чорні лебеді. Боже, яка грація, які вони красиві. Як вони мені подобаються. Клас! А тут ведмедики. Двоє. Ви подивіться, які вони милі. Хочу звернути увагу, друзі, що в усіх тваринах дуже гарні умови, дуже великі просторі вольєри. Тобто звірі можуть вільно пересуватися у своїх домівках. Умови перебування тварин дуже наближені до натуральних природних, тому звірі почуваються комфортно. А тут спільний обід. І качки, і котик. Усі ласують смаколиками. А це схоже на єнота. Ну, не буду стверджувати, ну, начебто як вони. А лисички-сестрички лежать, засмагають на сонечко. Добре їм, тепленько. Подивилася, чи ми знімаємо її. Ну, добре, знімайте, так уж і бить, знімайте. А тут мавпи. Ну, зайняті вони, зайняті своїми справами. Нема коли з вами розмовляти особо. Ну, так уж і бить, подивіться на нас, подивіться. А тут левиця, дружина царя левів, дружина царя звірів. Бачите, яка вона красива. А тут родина мавпеняток. Вони дуже люблять щось випросити у глядачів.
Нет?
І їм це вдається.
Они, они вот Там еще один.
С родителями, думаю, они сами пришли.
О, там еще один маленький.
Фрукты не
О, нельзя! А как маленький? Мама, тебе их отца.
А взагалі-то годувати їх заборонено. Наша їжа їм не корисна.
Дай конфетку, дай конфетку.
Не забувайте про це.
Я туда хочу. Я хочу туда. Я это сделаю. Я смотри. Мама опять.
А тут лелеки, подивіться на них. Вони нам діток приносять. Страус пішов. Не захотів, щоб я його знімала. Сховався. А тут фламінго. Дивіться, які вони довгоногі, довгошиї. Такі красені. Моя любов. Пелікани поводяться дуже товарисько з людьми, сподіваючись щось випросити, якісь смаколики у відвідувачів. Цар усіх звірів – лев. Сьогодні в зоопарку я зустріла дуже багато людей у вишиванках. Це говорить про те, що Одеса – це Україна. Друзі, Одеса – це Україна. І ми всі разом з вами.
Друзі, я отримала надзвичайно багато хвилюючих і приємних хвилин. Сподіваюсь, що і вам сподобалось. Тому напишіть, будь ласка, комент, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. Вас очікує ще багато чого цікавого. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Пока-пока, до нових зустрічей!